Князівство, воно ж королівство, яке потім перетворилося в князівство Руське.
Тож, якщо ми будемо розглядати історію степу нормально, то козацька державність вже не буде виглядати оперетичною в червоних атласних шароварах, а це буде потужна держава, яка, ну от якщо ви подивитесь на мапи, там от руїна особливо, ви побачите, це 36 сторінка, ви побачите, що руїна це насправді було не так страшно, як воно то історики нам розповідають, тому що військо запорізьке ніхто не розділив. От кажуть, розділили Україну по Дніпру, розірвали нашу неньку, поляки і москалі. Правильно, але не всю Україну. Військо запорізьке залишилося нерозірваним, залишилося незалежною державою з васальною залежністю то від москалів, то від поляків, то від османів, а то й повністю незалежно. Що таке васальне? Значить, давали данину, але обирали гетьмана собі самі і завжди керувалися самі. І, грубо кажучи, третина України не була ніким нічого розділена, в тому числі і сучасної України, не була ніким ні на що розділена.
Це третина сучасної.
І тоді це в трагічні часи виглядають вже не такими трагічними. Винниченко казав, що українську історію неможливо читати без брому.
Бром тоді був єдиним заспокійливим засобом, іншого не було.
І тому ми написали, от тут така РСС-стрічка, написав «Читати без брому». Це Алаверди Винниченко. Ми в Кіровограді були, вони нас за грудки кажуть, де Винниченко? Ми кажемо, все. Бо більше нема за що його сюди включати. Дуже довге прізвище не влазить Винниченко. А коли він що зробив, то ми не з'ясували. От. Писав він багато, а от політичного сліду такого, щоб він був продуктивний, на жаль, не лишив. Так, тоді цю історію можна читати без брому, тому що козацька державність, як це не дивно прозвучить, виникши в 15-му, а за деякими джерелами і 14 столітті, ліквідована була тільки в 1918 році. Козацька державність українська була ліквідована в 1918 році.
Пояснюємо свою думку. Коли виселили ногайських татар з Одещини теперішньої, туди, за Катерини, туди заселили козаків, яких виселили з козацьких земель.
Це за Катерину.
Катерина була хитра баба.
Ну, то руйнувала Січ, це насправді було не заселення дикого поля, а це було виселення козаків.
Окупація території, виселення козаків. Козаків виселили руське військо, Задунайська Січ самі втекли, і Чорноморське військо на теперішній Одещині.
Але що таке військо? Це військо держава, це автономне, це з жінками, з дітьми, з хатами. Це от ті самі козаки, як вони жили там, вони утворили автономну державу, Бузьке військо, автономну державу, Чорноморське військо, автономну державу за Дунайська Січ.
А потім їх переселили на Кубань, Чорноморське військо, бо вигнали звідти ногайських татар і переселили Чорноморське військо туди.
Чорноморське військо.
І автономію кубанського війська ліквідували тільки більшовики. Це був останній осередок козацької державності. Автономію кубанського війська ліквідували тільки більшовики в 1918 році.
Бузьке військо загинуло в бою з армією Аракчеєва, так з каральних походів.
До речі, цікавий вам нюанс буде. Бузьке військо – це Нова Одеса, Вознесенськ, Врадіївка, Первомайськ.
Первомай.
Оце землі Бузького війська вздовж Буга. Ну і згадайте нещодавні події, вони мають корінь там іще. Тобто це козацькі землі давніх давен. Тому там люди такі бойові. Значить, зараз ми вам теж покажемо пісеньку, щоб вас не перенапружити.